Доброго дня всім! Що ж, закінчили ми посадку нашої картопельки. Тепер хлопці приступили до підключення капельного зрошення. Підключають вони до лефлейтера, як ще називають його рукав. Ось такий рукав, чотирьохбарний. Для того, щоб зробити в лефлейті дирочку, є спеціальний пістолет. Ось він одним нажаттям руки зробилася дирочка, вставляється туди краник. Ось таким чином.
І затягується.
І затягується, закручується, затягується. А далі вже йде підключення самої капельки до краника. Все.